Привіт! Відповідаю на питання, яке було написано в Тіктокі. Хто має сплачувати комісію за продаж будинку? Друзі, все дуже просто. Якщо ви замовляєте послугу, то ви за неї сплачуєте. Умовно, ви власник будинку, вам треба продати будинок. Ви замовляєте послугу у професійного ріелтора, і ріелтор займається продажем і продає ваш будинок. Ви сплачуєте як власник комісію цьому ріелтору. Чому покупець не має сплачувати? Бо коли покупець знаходить це оголошення в рекламі і телефонує, на той момент він не замовляв послугу з пошуку будинку. Він просто знайшов це оголошення, зателефонував і запитав. І коли він приїжджає дивитись цей будинок, і йому все подобається, він хоче його придбати, він не має сплачувати комісію, бо він не замовляв послугу пошуку. І навпаки, коли покупець хоче знайти собі нерухомість, квартиру, будинок, ділянку або комерційну нерухомість, він шукає професійного ріелтора, дає йому завдання, підписує з ним договір на пошук. І ріелтор займається пошуком і знаходити приміщення або ділянку, яку е, покупець купе потім, то покупець розраховується з ріелтором і сплачує йому комісію, бо він сплачує за послугу пошуку нерухомості. Тому дивіться, все дуже просто. Якщо ви замовляєте послугу з продажу або пошуку нерухомості, ви сплачуєте комісію. Якщо ви не замовляєте послугу з продажу або з пошуку, то ви не сплачуєте комісію. Якщо у вас будуть додаткові питання, питайте, я з радістю відповім на них.